Всім привіт! Сьогодні ми намалюємо логотип Word. Цей малюнок мене попросив намалювати мій підписник Володя Серкіс. Беремо, і за- е, беремо синій маркер і замальовуємо одну клітинку. Е, На низ і вправо пропускаємо одну, замальовуємо одну клітинку, на низ, е, ой, вправо одну і на низ е, піксель е, по дві клітинки з кожної сторони. Ем, на низ вже по три клітинки, але е, по три клітинки в довжину, в ширину по дві. І зміщуємо його в центр. Ну, тобто вправо. На низ замальовуємо три клітинки, вправо дві, наверх дві і вліво одна. Наверх е, такий самий оцей от прямокутник. Е, і таких у нас чотири має бути. Ще й три. Е, три. Наверх е, робимо такий самий оцей от великий піксель. Е, три клітинки. У нас наверх, вправо дві, на низ дві і вправо одна, і замальовуємо. Е, вліво одна, на низ далі прямокутник оцей у нас. Прямокутник і ще один прямокутник. Е, далі е, на низ три, вправо дві, наверх дві і вліво одна, наверх прямокутник, наверх і в е, наверх і вправо оці от прямокутники. Ем, далі наверх одна клітинка, вправо друга. Е, Наверх піксель оцей от на чотири клітинки з кожної, ну, по дві клітинки з кожної сторони. І такий самий є вліво.
Далі від цього от пікселя великого цього от, е, справа на низ пропускаємо одну клітинку, замальовуємо другу. Вправо шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі е, від оцих, е, цього от пікселя на по дві клітинки е, в- зверху вправо пропускаємо одну, замальовуємо одну, наверх три, на низ лінія. Е, Далі від цього от вели, велет- велетенського пікселя е, по три клітинки з кожної сторони замальовуємо одну і в е, ліво шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Наверх лінія. Е, Тут зверху вправо лінія. І отут е, знизу теж лінія. Закриваємо. Е, Синій. Ну, у нас виходить отакий от крутезний логотип Word. Якщо він вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А на цьому все. Всім до наступного відео.